Як важливо з самого сьогоднішнього ранкового дня помітити, що Господня любов, вона велика до нас. Давайте ми разом прославимо за це Господнє ім'я. Слава Богу! Буду звертатись до Божого Слова. Зачитаю одне місце, один уривок. Євангелія від Матвія, 23 розділ з першого вірша і нижче. Євангелія від Матвія, 23 розділ з першого вірша і нижче. Тоді промовив Ісус до народу й до учнів своїх і сказав: «На сидінні Мойсеєвим усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони кажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть. Бо говорять вони та не роблять того. Вони в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть їх на людські рамена. Самі ж навіть пальцем своїм не хотять їх порушити. Усі ж учинки свої вони роблять, щоб їх бачили люди. І богомілля свої розширяють, і здовжують китиці, і люблять вони передніші місця на бенкетах, і передніші лавки в синагогах, і привіти на ринках, і щоб завжди звали їх люди учителю». Не так давно я в своїх проповідях згадував вже про цих людей, про яких вище я читав. Це книжники, фарисеї. І сьогодні хочу поділитися ще деякими думками, які є у моєму серці. Я зачитав цей вищий уривок, і ми бачимо, Ісус звертає свою увагу до людей, до своїх учнів, до тих, хто його оточував в цей час. І Ісус, Він починає їм описувати десь характеристику оцих книжників і фарисеїв. Ось стоїть натовп людей, стоїть Ісус, учні Його, і Він починає, звертаючись, показує їм в приклад цих людей. І ми можемо зауважити, Ісус, Він каже, починає описувати і починає розказувати про цих людей. І каже, в'яжуть тяжкі тягарі, самі навіть пальцем не хочуть до них доторкнутися. Кладуть на людей важкі тягарі, самі цього не роблять. Ісус, Він починає далі перелічувати, Він каже, вчинки, які вони чинять, і те все, що вони роблять, вони роблять на показ, щоб їх бачили люди, щоб на них звернули увагу люди, і тільки для того вони це все роблять. Щоб звали їх люди учителю, люблять передні місця, люблять пошану. Ісус, Він починає це все перелічувати, починає перелічувати і відкривати їхній образ, їхню характеристику.
І це характеристика людей, які не були зовсім на останньому місці. Це характеристика людей, які зовсім не були десь відокремлені. Це характеристика людей, які завжди були на виду. Це характеристика людей, які мали навчати. Це характеристика людей, з яких мали брати люди приклад. І Ісус, Він починає цю всю характеристику виявляти і показувати людям. І Ісус каже: тож усе, що вони скажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони та не роблять. Ісус, Він звертається до учнів своїх, до своїх людей і ставить цих фарисеїв в приклад. Ви бачите, як поступають вони? Ви бачите їхні вчинки, ви бачите те, що роблять вони. Ісус каже. І каже, але ви так не робіть. Дивлячись на їхнє життя, те, що вони вам скажуть, ви робіть. Але не поступайте так, як поступають вони. Я почав роздумувати. Дивлячись на їхнє життя, читаючи Євангелію, перечитуючи певні місця, де була розмова Ісуса з тими людьми, де було показано, як люди ці поводяться. Я перечитував це. І знаєте, в мене виникло питання, якого приклада ці люди могли подати іншим людям? Ось якого приклада ці люди могли подати іншим людям? Але найголовніше, а якого Бога люди могли побачити, дивлячись на життя тих людей? Якого Бога люди могли побачити, дивлячись на життя тих людей? І свою проповідь я назвав «Живи так, щоб люди, дивлячись на твоє життя, бачили живого Бога». Живи так, щоб люди, дивлячись на твоє життя, бачили живого Бога. Тож якого Бога можна побачити, дивлячись на життя фарисеїв? Знаєте, читаючи ці місця, можна побачити, що їхній Бог, він був гордий Бог. Можна побачити, що їхній Бог, він був несправедливий Бог. Їхній Бог, він був двоякий. Тому що з одної сторони вони поступають так, а з іншої сторони поступають так. Якого Бога вони показують людям? Бога двоякого, Бога гордого. І цей список можна перелічувати дуже-дуже багато.
Але я хочу, щоб кожен із нас ми задали собі особисто собі, хто є на цьому місці, це питання. Ми всі ж християни, ми всі відвідуємо богослужіння. І я хочу, щоб ми задали кожен собі це запитання. Якого Бога люди бачать в мені, дивлячись на моє життя? Якого Бога люди можуть побачити в мені, коли дивлячись на моє життя? Одного разу Ісус сказав такі слова. Матвія 5 розділ, 16 вірш. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Чи живу я так? Чи живу я так? Ісус каже, живіть так, щоб, дивлячись на вас, люди, вони прославляли Отця, що на небі. Чи живу я так? Чи дивлячись на мене, люди, вони сьогодні захотіли служити такому Богу, якому я служу? Чи дивлячись на мою поведінку, на мої поступки, люди сьогодні, бачачи Бога, і можуть прославити ім'я Господнє? Чи живу так я, як казав Ісус? Чи, можливо, часом я своїм життям порою поступаю, як ті люди, яких навів приклад Ісус, вище сказано. Або навпаки, не прославляю, а навпаки зневажаю Господнє ім'я. І навпаки, люди, дивлячись на моє життя, можуть сказати, я такому Богу служити не хочу. Я такому Богу служити не хочу. Якого сьогодні Бога я представляю цьому світу, людям, з яким я вчуся, з якими я працюю, з якими я живу, з якими я знаходжуся, якого Бога я сьогодні представляю людям? Хочу взяти нам у приклад одного чоловіка. І я зачитаю це місце, книга Даниїла, 6 розділ, 16 вірш. Книга Даниїла, 6 розділ, 16 вірш. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до лев'ячої ями. І цар заговорив і сказав Даниїлові: «Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе».
Знаєте, зауважмо, Даниїл – це та людина, яка реально своїм життям вказала і показала на живого Бога. Даниїл – це та людина, яка своїм життям показувала на живого Бога. Ми знаємо, коротка передісторія. Даниїл, він був поставлений вищий над всіма сатрапами в цьому царстві. І там були сатрапи, які змовилися, тому що вони бачили благословіння в житті Даниїла. Вони бачили, що Бог, він благословляє його. І вони змовились і захотіли вбити його. І ось вони видали підступний закон, що кожна людина, яка буде звертатися до будь-якого Бога або будь-якої людини протягом 30 днів, вона буде вкинена в лев'ячу яму. І вони підступно зробили так, щоб цар, він підписав цей наказ. І коли Даниїл, він довідався про це все, я хочу зачитати це місце. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому, а вікна в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму. І три усталені порі на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Знаєте, цей закон не можна було відмінити. І Даниїла кидають в цю левічу яму. Але ці слова, які промовив цей цар до Даниїла, вони запали мені в серце. Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. По Даниїловому житті було видно, якому Богу він служить. З самого початку. І це побачив цар. Але я думаю, що не тільки це бачив цар. Тому що, як вище сказано, ці сатрапи, вони щось бачили в Даниїлові, щось не те. Щось не те, він чомусь вищий за нас. І я думаю, що це не тільки бачив цар. Знаєте, Даниїл, він не був простий якийсь хлопчина. В цей момент він вже не був якийсь простий хлопчина. Ще раз повторюсь, він був поставлений вищий над сатрапами. Він мав певну владу вже. Він також був в певній пошані вже серед людей. Він не був простим хлопчиною.
Але своїм життям вказав на живого Бога. Що не зробили цього фарисеї, що не робили цього ці люди, про які я читав вище. Знаєте, одна із причин, чому Даниїл своїм життям показав на живого Бога, я вже її зачитав і ще раз її нагадаю. Це тому, що в нього був свій особистий час з Господом, який він мав завжди. Я читав вище це місце, сказано, що Даниїл, він прийшов в свою хату, він став на коліна, прийшов перед Боже лице і почав молитися. Знаючи вже про цей закон, який вступив в дію, він почав молитися до Господа. І знаєте, і це стало цією причиною не тільки тому, що він робив так завжди написано. Він робив так завжди тричі на день. Він приходив в свою домівку і йшов перед Господнє лице. І ось там він черпав силу від Господа. Там він вчився багато чого від Господа. Там його Господь укріпляв, там його Господь настановляв. Це був час, де він проводив час з Господом. І знаєте, як важливо, щоб кожен із нас ми показали на Господа. Нам потрібно мати особистий час з Господом. Як важливо, щоб ми своїм життям показали на Господа, щоб люди в нашому житті побачили живого Бога. Ми повинні мати особистий час з Господом. Ми повинні особисто проводити час з Господом. Тому якщо цього в нас не буде, ми будемо тільки подібні до цих фарисеїв, які тільки роблять на показ. Які тільки роблять на показ, але в один прекрасний момент це все може відкритися зі середини. Тому нехай Господь, Він благословить кожного із нас. І я хочу побажати сьогодні кожному із вас, і саме в першу чергу собі. Живи так, щоб люди, дивлячись на твоє життя, захотіли не тільки побачити живого Бога, а й захотіли служити такому Богу. Тому нехай Господь Він благословить нас, щоб ми роздумували над тим, якого сьогодні Бога я показую людям, якого сьогодні Бога я несу серед людей, якого Бога сьогодні люди бачать в мені. І чи вони не спокушаються через моє життя.
Тому нехай Господь благословить, щоб ми своїм життям вказали і показали на живого Бога, і Бог Він був прославлений в нашому житті. А Богу нехай буде слава. Амінь. Помолимось.